Дуель цих двох команд завжди викликає інтерес у вболівальників та фахівців волейболу. У минулому сезоні ФОСК «Прикарпаття» переграло снятинців і отримало золоті нагороди чемпіонату. Цьогоріч обидві команди знову поставили перед собою максимальні задачі. Тому гра обіцяла бути напруженою. Так і сталося. Перша партія затягнулася надовго. Гра схилялася то в одну, то в іншу сторони. Коломияни відірвалися було від гостей на 8 очок, однак ті наздогнали господарів майданчика. Перша партія залишилася за снятинцями. Рахунок 31-29. Та вже в другій половині гри коломияни взяли гру під свій контроль і змогли дотиснути суперника. Після двох партій нічия 1-1. Та, на жаль, на більше команди з Коломийщини не вистачило. Снятинці раз по раз брали ініціативу до своїх рук. Вони перемогли також і в третій та вирішальній четвертій партіях. Це перша поразка чемпіонів у цьому сезоні. А от молодіжний склад Прикарпаття виграв свій поєдинок. Тепер на команди чекають наступні тури, і коломиянам слід доводити, що вони насправді найкраща команда Івано-Франківщини. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».